В Олександрійському музейному центрі напередодні Дня художника відкрилася персональна виставка Сергія Ґреса. Сучасне мистецтво, стріт-арт, мурали – все це про творчість креативного та неординарного Сергія. Тож зрозуміло, що під час відкриття виставки митець організував майстер-клас саме з креативності, серед учасників якого студенти коледжу культури і мистецтв, який, до речі, закінчував і Сергій.
Давно хотів провести такий майстер-клас, тому що креативність взагалі дуже важко нею, це сказати, управляти, використовувати. І навіть люди творчі, які креативні, які роблять, вони до певності не знають, як це відбувається. Зараз ми на цьому майстер-класі ми хочемо показати людям, що це не, не так важко. Що якщо ти будеш е, долати свій синдром самозванця і спілкуватися зі своєю внутрішньою дитиною, ти будеш креативним.
Навіть прізвище псевдоним у Сергія креативне.
Ґрес – це Серж в іншу сторону. Це просто моє ім'я Сергій, я переклав його, перевернув і отак придумав псевдонім. І перша була робота, яку я підписав, це був тамбур в моєму під'їзді. Я там понаписував тегами Ґрес, Ґрес, Ґрес.
На розсуд глядачів митець виставив з десяток робіт. З частиною Сергій Ґрес запропонував познайомитися завдяки ку ар коду, зокрема з муралами.
На жаль, в Олександрії поки таких немає, можливо, будуть пізніше. На останній, який тепер вже є, от вчора він був зроблений, це в Приютівці. Там очі українки, вона з квітами у волосі, на фоні прапора, можна там його побачити.
Один із Сергієвих олександрійських муралів присвячений Руслану Гаврилову під символічною назвою «Ікона журналістики». На жаль, зник за декілька днів. Проте ведуча заходу, розповідаючи про нього, висловила побажання і надію щодо його відновлення. Але не лише муралами відомий Сергій.
Щоб мене взнали і як мене взнають, це саме по моїх мурахоїдах. Тобто, якщо бачать мурахоїди, то знайте, це мої руки зробили. Їх дуже багато. Наприклад, в Дніпрі дуже є цілий квартал мурахоїдів. В Олександрії вони так більш розкидані, але я скажу вам, що буде скоро ще. В Києві на метро Кловській, наприклад, мурахоїди є. А також там є стріт-арт, ну вже не стріт-арт робота, це більш оформлення, в самому метро театральне.
Сергій Туркіневич має чимало ідей та проєктів, про один із них далі.
Є один проєкт, це ми хочемо зробити смугу перешкод. Смугу перешкод України. Саме показати тяжкість, через що пройшли наші пращури, що взагалі була Україна. Через там голодомори, через емські валуївські циркуляри, через е- розстріляне відродження.
Це буде така смуга перешкод спортивна, наприклад, перекладина Воловський циркуляр, і тобі треба прогнутися. Потім Емський указ ще нижче, ще прогнутися, потім там залізти. Ну, тобто, після цієї смуги в тебе буде кріпатура, яка асоціюється в тебе з тими важкими подіями. І ти ще раз пройдеш історію України аж до сьогодення, до війни. І ми хочемо запустити цей проект не тільки в Олександрії, а по всій Україні. Надіємося, що зможемо виграти грант.
Наразі митець разом зі своїми однодумцями працює в даному напрямку та розробляють нові проєкти.